З самісінького ранку 23 грудня Кагарлицька міська рада працювала в напруженому ритмі. Засідали депутатські комісії спочатку освіти, культури, медицини, потім соціально-економічного розвитку, а далі бюджетна. Це в малому залі міськради, а у великому працював виконком. І підсумком всього цього стало позачергове засідання сесії міської ради. Головний підсумок дня – затвердження бюджету Кагарлицької міської територіальної громади на 2025 рік. Цьому передувала велика копітка робота. Очільник громади, фінансове управління зустрічалися з керівниками структурних підрозділів міськради, підприємств, установ. Узгоджували основний фінансовий документ громади. Депутати, крім того, затвердили низку життєво важливих для громади програм, в тому числі і підтримки розвитку комунального підприємства Кагарлицької міської ради телестудія ТБ «Кагарлик» на 2025-2026 роки. А перед сесією міський голова Олександр Панюта вручив відзнаки міської ради за заслуги перед містом Петру Папіженку, Максиму Воловенку та Миколі Громику. Після сесії Олександр Панюта сказав наступне.
Ми справились з тими завданнями, які нам ставить наша громада, точніше жителі нашої громади. Наступає 2025 рік. І я хочу, щоб збулась наша найголовніша мрія. Наступив мир, наступила перемога. Тому всяких вам, всіляких гараздів в прийдешньому новому році, здоров'я міцного, родинного затишку і активної нам і в подальшому роботи. Я гарантую, що ми разом із заступниками, з апаратом будемо виконувати всі ваші доручення, але спільно ми повинні працювати над надходженням. Дуже багато керівників в залі. Ми будемо в будь-якому випадку до вас апелювати, звертатися за підтримкою. Тому в новому році всього вам найкращого, ще раз різдвяними новорічними святами всіх.
Напередодні Різдва Христового зранку 24 грудня представниці скаутського рою «Сонячні леви» Кагарлицького осередку «Пласту» разом зі своєю виховницею Мариною Мацюк принесли лампадку із віфлеємським вогнем миру до Кагарлицької міської ради. Там їх зустріли міський голова Ласан Панюта та працівники установи, говорить Марина Мацюк.
Сьогодні ми передаємо Віфлеємський вогонь Кагарлицькій громаді. А цей вогонь прийшов до нас зі святого місця, де народився Ісус Христос, міста Віфлеєм. А цей вогонь передають скаути у всьому світу, і він до нас примандрував спочатку з Віфлеєма, далі до Відня і вже з Києва до Кагарлика. Тому сьогодні ми продовжуємо цю скаутську традицію, і ми будемо вірити, що кожен може взяти частинку цього вогню додому, принести світло, радість, надію та єднання для кожного. І до того ж ми дуже підтримуємо бажання всіх, щоб жити в мирі і в злагоді. Тому нехай народження Ісуса Христа, нехай свято Різдва буде для вас щасливим та радісним. І зараз ми заспіваємо пісню, яка є при передачі Віфлеємського вогню.
Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Есть? Есть. Ну, насамперед ми дякуємо і бажаємо дійсно, щоб у новому році вогонь миру дійсно приніс мир у нашу державу. Тому, дітки, ростіть здорові, щасливі у мирній, незалежній європейській державі.
Лампадка із віфлеємським вогнем миру до обіду перебувала в фоє міськради, а після 12-ї її перенесли до пункту незламності в Кагарлицькому центрі культури та дозвілля. Після того, як Православна церква України та Українська греко-католицька церква перейшли на новоюліанський календар, більшість важливих церковних дат почали святкувати на 13 днів раніше. А це означає, що Різдво Христове в Україні ми святкуємо 25 грудня, в середу. Напередодні свята ми зустрілися з настоятелем храму Святого Миколая Чудотворця в Кадомці, благочинним Кагарлицького благочиння Православної церкви України Юрієм Литвином. Пропонуємо вам його звернення до жителів громади.
Дорогі браті і сестри, шановна Кагарлицька громада, Знов проходить уже третій рік повномасштабної війни, знов проходить якийсь певний рік нашого життя. Ви знаєте, оці передсвяткові, передріздвяні дні я хотів би вас звернутися з такими словами, з вітальними словами і словами, які підтримують усіх нас. Сама темна ніч саме перед світанком. І чим ближче ми йдемо до перемоги, тим, на превеликий жаль, нам стає важче. Але пам'ятайте, що наша віра і наша любов спасе нас. Тому що любов – то є Бог. А віра в наші Збройні Сили України і в те, що Україна буде вільна, незалежна, дійсно могутня держава, обов'язково здійсниться. Бо по вірі вашій дасться вам. Я знову і знову, на превеликий жаль, не можу побажати вам веселих, гучних свят, але я бажаю вам мирних свят. Бажаю нам перемоги. Бажаю, щоб в кожного в сім'ї, хто б де не воював, щоб сини, чоловіки, батьки, дочки, дружини повернулися живими, щасливими і з перемогою. І з тою перемогою ми привітали один одного. Я недавно почув дуже гарні слова. Я ними закінчу. З прийдешнім святом перемоги. Слава Ісусу Христу і слава Україні!